Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. Ми вже підготували для вас перевірені та актуальні новини станом на дев'яту годину ранку. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це і підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. Вночі у Дніпрі та області лунали вибухи. Начальник обласної військової адміністрації Валентин Резніченко повідомив, що гуркіт у небі – то робота нашої П П О. За кілька годин військові з повітряного командування «Схід» знищили над областю шість ворожих дронів «Шахед». Окупанти знов тероризували Нікопольський район, вдарили по Нікополю та Червоногригорівській громаді. Попередньо без постраждалих.
В місті Нікополі вся інфраструктура працює, комунальні підприємства працюють. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Хочу побажати вам доброго дня, не ігноруйте сирену.
В Криворізькому районі ніч минула без обстрілів та надзвичайних ситуацій.
Всі громади працюють, комунальні підприємства Криворізького району виконують в повному обсязі всі завдання, незважаючи на перешкоджання з боку рашистських організмів своїми обстрілами. На території району світло, вода, газ є. Тож, шановні, приводу до паніки немає. З усім впораємося.
В Кривому Розі почали подавати тепло в оселі. Всі котельні підключені, втім для виходу на повні показники потрібен певний час.
Роботи багато, за один день підключити таке велике місто, як Кривий Ріг, неможливо. Плюс котельні та насосні також можуть потрапляти під веєрні відключення електроенергії. Плюс, дай Бог, щоб не було гідравлічних ударів. Але процес уже запущено. Роботи з підключення будинків ведуться постійно. У місті створено оперативні бригади для усунення збоїв, якщо вони десь виникатимуть.
Набір виживання у ліфт, у бліндаж свічки. Жителі Дніпровської багатоповерхівки підготувались до можливих відключень. Виготовляють власноруч необхідні речі. Які матеріали використовують і скільки вже зробили – далі у сюжеті.
Ми використовуємо і натуральний віск, і свічки, які нам передають, все, що нам передають, повністю все йде в плавильню.
Жителі багатоквартирного будинку власноруч виготовляють свічки. З допомогою саморобного пристрою одноразово він переплавляє п'ятдесят літрів парафіну.
Беремо рулон гофрокартону, скручуємо його уліточкою, равликом. Дуже важливо правильний напрям обрати отворів. Вони повинні виглядати приблизно так. Це забезпечує циркуляцію кисню. За що цього свічка горить довго.
Ось така свічка горить три-чотири години. Започаткувала корисну справу очільниця О С Б Б.
Ми розпочинали десь у липні, і ми були двох, нам допомагали наші доньки. Ну, а зараз нас вже, ну, до десяти чоловік, які допомагають, працюють, але це ті, хто працюють. А приносять парафін, віск, який постійно потрібен, ну, це, звичайно, дуже велика кількість людей.
Після початку тотальної економії ініціативна група О С Б Б створила набір виживання на випадок, якщо станеться аварійне відключення і люди застрягнуть у підйомнику.
Що тут є? Печиво Марія, <laughs> а, стаканчики, є вода, є серветки вологі. І також у нас є маска, перчатки. І я поклала е, каптопрес і е, корвалтаб, якщо е, чи тиск підвищиться, чи, може, сердечні якісь будуть проблеми. На всяк випадок лише дві штучки, щоб діти не взяли.
У міськраді таку ініціативу схвалюють і підтримують.
Департамент надає інформаційну підтримку щодо того, які шляхи, які такі лайфхаки можна використовувати для економії електроенергії чи там через свої соціальні мережі, і допомагає поширювати досвід таких прекрасних ініціатив для того, щоб більше співвласників взагалі розуміли, що так можна, оскільки багато все ж таки думає, чим я можу допомогти. Ну, банальними такими маленькими кроками можна добитися гарних результатів.
З липня і до сьогодні жителі багатоповерхівки виробили уже понад три тисячі свічок і передали захисникам на передову. Втім, матеріали закінчуються, і люди не відмовляться від допомоги. Зараз потрібні парафін, картон та бляшанки. Анастасія Кайда, Іван Пономарьов, Дніпро Ньюс.
На південному фронті ситуація залишається напруженою і складною. Ворог веде оборонні дії та намагається втримати зайняті рубежі. Атакує позиції українських армійців дронами та авіацією. Втім, наші воїни дають гідну відсіч. Українська авіація завдала вісім ударів по скупченнях живої сили і техніки противника.
Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами виконано майже сто шістдесят вогневих завдань. Забезпечено зменшення ворожого війська на двадцять п'ять рашистів, три реактивні системи залпового вогню «Град», самохідну крупнокаліберну гаубицю «Акація», самохідну артилерійську мінометну установку «Нона», зенітно-ракетний комплекс «Тор», одинадцять одиниць автобронетехніки, три склади з боєприпасами.
Ворог веде наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Українські армійці відбили атаки окупантів коло дванадцятьох населених пунктів на Донеччині та Луганщині, повідомляють в Генштабі. На Херсонщині триває примусова так звана евакуація цивільних жителів. Зокрема, з населеного пункту Велика Лепетиха окупанти вивозять людей автобусами. Виїзд приватним транспортом заборонили. Росіяни вивезли із адмінбудівель Херсона архівні документи.
Підтверджено втрати противника в районі населеного пункту Музиківка Херсонської області двадцять дев'ятого жовтня. Так, внаслідок вогневого ураження знищено зенітно-ракетний гарматний комплекс «Панцир С один», а до десяти одиниць іншої військової техніки ворога зазнали пошкоджень. В районі населеного пункту Снігурівка Миколаївської області тридцятого жовтня було знищено дванадцять загарбників. За наявною інформацією, противник розгорнув додатковий шпиталь в районі населеного пункту «Завітне бажання» Донецької області, який на цей час переповнений пораненими військовослужбовцями окупаційних військ.
На звільнених від російських загарбників територіях поволі відновлюється нормальне життя. У деокупованих населених пунктах Харківщини, Донеччини та півдня країни продовжуються роботи з підключення води, газу та світла.
Наприклад, вже більше двадцяти тисяч споживачів у звільнених районах Харківської області отримали постачання газу. У Вовчанську, у Балаклії та інших містах відновлюються системи для теплопостачання. Ми зробимо все, щоб дати людям електрику і тепло цієї зими. Але ми маємо розуміти, що Росія зробить усе, щоб руйнувати нормальність життя. Вони не рахуються з видатками на енерготерор.
ООН підтвердила, що експорт аграрної продукції в рамках зернової угоди буде продовжено третього листопада. У четвер очікується проходження восьми суден через зерновий коридор. Про це повідомив міністр інфраструктури України Олександр Кубраков. Крім того, за його словами, сьогодні у Босфорі проведуть інспекцію суден. Життя з чистого аркуша. Він тікав з окупованого Бердянська разом з дружиною і немовлям на руках. Його допитували на рашистському блокпості. А коли потрапив на український, заплакав, наче дитина. Дніпро ТВ починає серію сюжетів про українців, які через російську агресію втратили житло і роботу, але знайшли себе у чужому місті. Історія перша – танок війни.
Хоу, заходьте.
Тидин, тидин, тидин.
В залі поки що немає кубків та нагород його вихованців. Іван Козлов почав тренувати дітей у Дніпрі два місяці тому. Тільки в травні йому з родиною вдалося вибратися з тимчасово окупованого Бердянська.
Коли ми доїхали до, до першого українського блокпосту, то весь автобус ридав. Я особисто так, я ну, якесь полегшення так відчув, тому що, блін, нарешті, да? Нарешті все, все, всі оці обмеження, які були до того, так, вони всі там залишилися. Тобто ми приїхали, ну, додому.
На питання, як живе колись курортний Бердянськ в окупації, Іван відповідає коротко – як у дев'яностих. Місто стало депресивним, більшість людей виїхали на підконтрольні Україні території. Не вистачало харчів та медикаментів, не було мобільного зв'язку. Жити і працювати під дулами автоматів було нестерпно. Іван до того ж мав активну проукраїнську позицію і виходив на мітинги проти рашистів. Боявся за дружину і дітей, тому і виїхав з рідного міста. У Дніпрі Іван зрозумів, треба рухатися далі, і повернувся до справи свого життя. З цим допомогли друзі-колеги.
Ми один одному там конкуренти, проте ми там допомагаємо один одному. Так? І е, ну, так виявилося, що навіть е, ну, в цьому е, я звернувся теж до, до свого знайомого, запитав, чи можу я в нього в залі почати, ну, свою роботу. Да? Він сказав, так, без проблем. Тобто приходь, працюй.
Десять років він вчив дітей та дорослих спортивним бальним танцям. Його ансамбль «Мрія» перемагав у різноманітних турнірах та міжнародних фестивалях. Втім, у Дніпрі потрібно було починати з нуля. Але досвід та бажання реалізуватися вже приносять плоди. Нові підопічні у захваті від свого тренера.
Е? Е? Молодець. Yes.
Іван Іванович добра людина. Мені більше всього подобається танцювати повільний вальс та великий квадрат. Жінка танцює, а хлопець підтанцьовує.
Батьки задоволені. На лівому березі Дніпра важко знайти студію бальних танців, ще й з таким професіоналом.
Тренер уважний, до дітей дуже добре відноситься, і вони бігають до нього, ну, як, як на праздник, як, як на свято біжуть.
Поки що Іван тренує одну групу малечі та навчає латиноамериканським танцям дорослих. Сподівається, невдовзі його вихованці підкорять кращі танцювальні майданчики України та світу. Оксана Василенко, Сергій Марченко, Дніпро Ньюс.
І на цьому наш випуск добігає кінця. Журналісти Дніпро Ньюс продовжують слідкувати за подіями в країні та регіоні. Зустрінемось у наступному випуску новин вже о тринадцятій. Глядачі ж, які дивляться нас на Ютубі, підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. До зустрічі!
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.